Тепер сюди, сюди хочеться водички. Погнали! Перше — це сонцезахисний крем. Я його використовую і як просто денний крем. Він до цього підходить, він має гелеву форму. Класна річ. І його можна нанести як базу. Чомусь у мене така звичка дивна, саме його наносити одразу на шкіру. Не пам'ятаю, чому так сталося. Далі у мене йде самий звичайний, дуже такий старенький вже консилер від Maybelline Fit Me. І розташовувати я буду його своїм спонжиком. Просто треба 18+ поставити, бо він митий, колір консилера і тонального зіпсував чудовий фіолетовий колір. Взагалі мені самій стало не вистачати таких відпочиваючих відео, яке ти можеш дивитись, ставити собі на фон, щось робити разом з ним. Якщо тобі не вистачає, зроби це сам. Я підписана на таких трьох блогерів, у яких відео такі комфортні, спокійні. Дуже такі люблю. Цікаво, що дивляться інші, щоб відпочити. Не загрузити себе додатковою інформацією, а навпаки відпочити від неї. Трошки сюди. Я взагалі це відео планую викладати, тому якщо це відео хтось дивиться, то можете написати просто, кого дивитесь ви, бо мені правда цікаво. У мене залишились відні.
За це ми повинні вибачитися перед людьми.
У мене не перекриті якісь точечні недосконалості. Тут маленьке висипання було тут, але мене це влаштовує. Далі будуть брови. У мене два продукти для брів. Один гель-туш від Ламель. Вибачте, якщо не фокусується, тому що правильно, я не блогер, я не б'юті-блогер. А це в нас олівець від Kiko в другому відтінку, який занадто теплий для мене. Тому Сьогодні буде туш для брів на бровах чи бровах. Бамс. Я ще планую створення цього каналу. В мене список тем, на які я хочу зняти відео на цей канал і подивитись, як вони окремо розвиваються, що будуть дивитись, що ні. Я приблизно очікую десь 50 переглядів на якомусь одному відео, на іншому 70, десь 200. Може, десь буде навіть 2 перегляди. Ну, типа, мені зараз цікавий сам процес зйомок і процес монтування. В мене мають іти очі, будуть рум'яна. Отакою кісточкою буду розтушовувати, вона пласка, вона дуже густо набита і розтушовує, в принципі, красиво. Вона розтушовує красивіше, ніж спонж, і красивіше, ніж пальці. Я була в захваті. Вельвета.
И это все он дизайн.
Velvet від Kiko.
Universal.
Просто топ-продукт. Вище вилиць. Я так говорю, наче я вчу когось фарбуватись. Як я можу вчити когось фарбуватись, якщо сама нещодавно ще вчилась це робити? До сих пір думаю, цікаво, я правильно наношу рум'яна чи неправильно? А потім думаю, немає правильно, неправильно, є тільки те, що тобі подобається. Боже, зробити б це ще однаково. Да, клас. Да, якби ще був скульптор, я б ще більше б змогла підтягнути обличчя, воно б ще більше піднялось, але мені і так подобається. Далі, зазвичай, що я роблю? Фарбую цими ж рум'янами очі. Просто пальчиком наношу, тому що так пігменту просто передається більше на очі. А мені саме це і потрібно. І цією ж великою кісточкою ось так розтягую. Все дуже просто. Зараз я буду фарбувати очі. Іноді підводжу міжвійну частину цим олівцем для брів.
У мене є чудова палетка від Ламель, яку я юзаю кожен день. Особливо цей відтіночок. Боже, який він кайфний! І на все подвижне око його. Жодного разу за літо не користувалась пудрою взагалі, тому що дуже люблю ефект сяючої шкіри, наче ти тільки наніс крем для обличчя, і вона ще така трохи волога, трохи сяюча своїм природним блиском. Знаю одне золоте правило, щоб тіні виглядали якісно і довше, і довше тримались, треба їх дуже добре розтушовувати. Як в останній раз. От прям тушувати, поки в тебе рука не заболить. Я нанесу ось цей. Мені навіть без окулярів видно, як очі сяють. І сяють вони дуже красиво. У нас залишився чудовий друг. Він має отаку мусову текстуру. Молодець. Буду наносити пальцем. І чуть-чуть на носик. Залишки масла для губ зніму. Дуже люблю олівець від Maybelline. Самі базові губи. Я думаю, що під колір моєї футболки і під очі мені підійдуть отакі сережки, бо я сережки не одягнула, але взяла з собою. І розпускаю волосся. Воно ще трохи вологе, тому воно завилось не туди, куди... Ну, нормально. Нормально. Звісно, такий макіяж виходить набагато швидше, якщо його робити просто мовчки. Він супер простий, він супер освіжає. Мені здається, що або контурінг тут був би зайвий, або я просто не звикла до контурінгу. Що у нас тут ще? А, той глядач, для якого я і роблю це відео, які, скоріш за всього, це дивляться, і які додивились до кінця. Лаванда не заспокоїла. Може, тут ще щось не написано.